Добрий день, мої маленькі друзі! І ось ми дочекалися нашої зустрічі. Дітки, ми з вами з нетерпінням чекаємо новорічне свято. Ось погляньте, як до цього свята готується наша рідна природа. Чарівна зима вкрила пухнастою білою ковдрою землю, дерева, будинки. Яка краса навколо! Малята, я пропоную вам не рубати ялинку, щоб прикрасити її іграшками на свято, а зробити її своїми руками.
Ой, дідусь, яка краса, да, і мені подобається, і мені. А як це робити?
Я зараз усе вам покажу. Дивіться уважненько, буде цікавенько. Для роботи нам потрібно фольга, білий картон, скотч звичайний та двосторонній, ножиці, клей, кульки білого, блакитного та синього кольорів різного розміру, килимок та ваш гарний настрій. Ну що, малята, розпочинаємо. Ось з фольги я нарізав такі квадратики різного різного розміру. З них ми будемо робити кульки для нашої ялинки. А з білого картону ми зробимо основу, каркас нашої ялинки.
Ось зробили основу каркас нашої ялинці, закріпили кінчик скотчем, відрізаємо обережно скотч. Ось так. Підправляємо. Так. А ось цей кінець відрізаємо по колу, обережно, не поспішаючи, щоб було рівненько. Підправляємо зайве. Ось дивіться, що у нас вийшло. А тепер, щоб наші кульки трималися, наклеюємо двойний скотч на наш каркас зверху до низу. Таких стрічечок нам треба багато. Ось ми вже нашу основу підготували. Та поки відставляємо в сторону. А тепер з нашої фольги будемо робити кульки для нашої ялинки. А їх треба багато. Ось так скручуємо, мнем пальчиками. Так. Допомагають нам обидві ручки. Ще одна кулька. Так. Мнемо добре. Наші кульки можуть бути різного розміру. І великі, і маленькі.
Ось закінчуємо останню кульку. Так, ось дивіться, скільки їх багато. Вони різних розмірів, і великі, і маленькі. Ось ще одна. Так. Добре. Зробили. І починаємо ось на цю липку основу прикладати наші кульки, починаючи знизу. Ось, малята, погляньте, зробили сріблясті кульки
Подивіться, ось зробили вже кулечки.
на всій ялинці. А зараз будемо прикрашати ось цими кульками.
Зараз будемо прикрашати.
Беремо кулечку,
Так. Беремо маленьку.
наносимо клей на кульку з однієї сторони, а потім прикладаємо між сріблястими кульками. Потім беремо синю кульку, так само клей наносимо, прикладаємо в іншому місці.
Потім беремо блакитну, теж наносимо клей, в іншому місці прикладаємо,
Так.
потім білу і так далі. Розміщуємо їх між сріблястими кульками в довільному порядку. А тепер погляньте, яка вийшла гарна ялинка.
Ялинка.
Які чудові в неї кульки, сріблі, блакитні, сині, білі.
Яка
Ялинка у нас справжня красуня.
Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. Ось ми сфоткаємо на цьому.
Малята, ми разом з Несиками сподіваємося, що ви виконаєте це завдання. Бо на завтра вас буде чекати наступне. До побачення! До нових зустрічей, малята!